Для того, щоб щось отримати в тому житті, потрібно його спочатку уявити. І будь-яка ідея, вона народжується саме в нашій голові. Яким чином народжується ідея? Отже, існує різне поняття мрії і цілі. Тобто, звичайно, є людина, яка мріє про красивий будинок, про красиві відносини, про багато грошей, про здоров'я. Проте це залишається мріями, тому що ціль – це зовсім по-іншому. Ціль – це конкретика, це є періодичність, це є прописаний план, це є дії. Отже, існують мрії і цілі. Для того, щоб іти до цілі швидше, чіткіше, з вірними діями, її потрібно уявити. І психологи, коучі, НЛПери, всі вони використовують питання з уявою. Що це означає? Коли людина не знає вирішення, не може знайти, вона заходить в своєрідний тупік. І от, наприклад, на зустрічі з вами розмовляє людина і говорить: а от уяви собі, якщо б в тебе вже було все ж те, що тобі потрібно для досягнення тої мрії, що би ти тоді зробила чи зробив? І тоді людина забирає цей блок, це переконання, які є в її голові, і починає вибудовувати свій план. Наступне. Вибудовує вона свій план вже з існуючих в голові думок, з існуючого досвіду, з побаченого, з почутого. Так, все, що є наш попередній досвід в голові, лише з цього можна собі щось уявити. І це називається синтетичною уявою. Все, що ви пережили, побачили, почули і знаєте, як воно може приблизно бути, це є синтетична уява з попереднього досвіду. Проте існує і творча, космічна, по-різному її називають, уява. Її можна розвинути за допомогою входження в певний, я так його називаю, медитативний стан на певних частотах. Що це означає? Коли ви знаходитесь в стані розслаблення, проте в свідомому стані, і в цьому стані розслаблення ви намагаєтесь вийти на всесвітню вібрацію, всесвітні частоти, де у вас немає обмежень, обмежень в ваших думках, обмежень в ваших бажаннях. І тоді, звичайно, це відбувається з практикою, ви можете отримати знання, ідеї всесвітнього розуму, космосу, Божої. Хто в що вірить, те таким словом і називає. Проте вже немає сумніву, що більше щось над нами існує. Немає сумніву в тому, що є пам'ять соціальна, що є емоційна, що є пам'ять в тілі, що є пра-пра-прародова пам'ять, що є генетична пам'ять. Тобто пам'ять є, вона зберігається, вона знаходиться в нас і вона знаходиться в всесвіті, де ми живемо. І для того, щоб підключитись до тої вищої творчої енергії, тут потрібно виходити з рівня мислення, з рівня відчуття і з рівня внутрішнього емоційного стану. Як це робити? Найшвидше і найпростіше це є медитативний спосіб. Найкраще це є ранок, коли ви прокидаєтесь. Ранок і перед сном це є той час, коли ваша свідомість відкрита. Підсвідомість, перепрошую. <laughs> Свідомість у вас в основному переважно відкрита завжди. Отже, коли ви лише прокинулись, і бажано ж в один і той самий час, зараз ми будемо розбирати, чому це важливо, проте, наприклад, ви прокидаєтесь там в 7 годині, і першим ділом ви знаєте, що вам потрібно якесь вирішення питання. Ви хочете побачити відповідь, ви хочете побачити проект, ви хочете побачити, як це зробити, як цього досягти. І ви сідаєте в цей спокійний стан, коли підсвідомість відкрита, коли ви ще не заглянули в жоден гаджет. І бажано, якщо вам це допомагає, включити музику. В Ютубі можна знайти безліч музики без слів на різних частотах. Є частота там щастя, є частота здоров'я. Ви собі просто слухайте, яка частота вам буде підходити. До речі, всі класичні, більшість класичних саме композицій, це є на тих високих частотах, які допомагають людині вийти в цей творчий стан. І таким чином ви кожного дня приділяєте від 10 до 30 хвилин для того вирішення своєї проблеми, задачі, цілі і для того, щоб отримати результат у вигляді відповіді, у вигляді картинки, у вигляді ідей, у вигляді плану, який ви після виходження з того стану записуєте і кожного дня аналізуєте, що ви побачили, почули, куди ви рухаєтесь. І даю вам гарантію, що за місяць часу ви отримаєте дуже детальний план своїх дій. Всі ми користуємося синтетичною уявою, проте я бажаю вам знайти внутрішні сили і спробувати використовувати творчу космічну Божу уяву, яка призведе вас до набагато більших результатів.